Як відбувалися вибори, тому що там все ж таки не зовсім.
Ну, і у мене на окрузі взагалі жодних порушень, ніяких проблем, все <laughs> чітко, спокійно. Ну, але ми підготували, звичайно, вже мобільні групи, спостерігачі були скрізь і всюди. Але по інших округах на Дніпропетровщині ми бачимо, що масові фальсифікації справді відбувалися, і той же опозиційний блок, практично п'ята колона Москви, він доволі багато набрав, і з тим щось треба робити. І влада на це має обов'язкові влада, і правоохоронні органи мають звернути увагу, бо інформація приходила, наприклад, шахт, які належать Ахметову, що кожен шахтар мав фотографувати бюлетень, потім показувати, щоб його не звільнили з роботи. Тому все те, що було до революції, воно, в принципі, от зараз знову проявилося. Ну, але, на мій погляд, цей опозиційний блок треба заборонити взагалі як антиукраїнське бандформування. Це буде найкращий вихід із тої ситуації.
Ви в ефірі Громадського говорили, що ви їх не вважаєте колегами.
Безумовно.
А як ви бачите надалі, як будуть розвиватися стосунки вже в парламенті?
Ну, я думаю, що треба зробити все, щоб їх з парламенту винесли.
То і духовно, і фізично.
Ну, там, як вийде. Я би їм не радив би, в принципі, в парламент заходити. Виборці українські, вони будуть дуже незадоволені. Я думаю, що навіть зроблять все для того, щоб вони не зайшли в парламент.
Як ви провели день виборів?
<laughs> Був вдома. Проголосував, був вдома, відпочив трошки, ну, а зараз на фронт.